Та, в принципе, сейчас уже и бомберы провожаем, под охраной летают, потому что с бомберами они тоже F P V-шками борются, с вампирами. То летит вампир, и вокруг ще куча коршунов сопровождения. Если там F P V, вони там на них кидаться начинают, на ті F P V, чтобы вампир улетел благополучно. Вот такі баталії воздушні бувають иногда. Волокно, скажем так, трохи ми чуть-чуть под- побороли, чуть-чуть менше стало. І така тактика ждунов у них. Тобто він прилетів на волокні, сів, мотори заглушив, батарею жрет по мінімуму і сидить, ждет, наблюдает. Побачив, хтось їде, все, він злітає, гасить. Що ми робили з цим? Були виставлені пости, так називаємо П В О, бойці з ружьями, ну, стрілкове оружие. Дробовики, автомати, ночники, щоб ночі бачити. Десь щось летить, вони знищують сразу на літу. Даже не раз уже було, що в оптоволокно не попали, побіг, знайшов той кабель, перерізав. <laughs> І все таке практикується. И вот этих ждунов вычисляем. Отдельно розрахунок, по логистическим маршрутам постоянно курсируют. Не скажу, что побороли полностью, нет. Но стало трохи менше. Ну і вплив. Получалось, что за день мы по тринадцать, по пятнадцать штук уничтожали, это как ждущих, так и летящих.